День, слава нації! Хочу сьогодні дати невеличкий прогноз по Україні. Одразу хочу попередити, що він не такий оптимістичний, яким нас годує єдиний телемарафон, але більш-менш реалістичний. По-перше, ви ж розумієте, що стати сильною і незалежною Україні вже ніхто не дасть. Ні схід, ні захід. Всім Україна потрібна як сировинний придаток. Різниця тільки в тому, що Заходу потрібні українці як дармова робоча сила, хто же повинен обробляти цю територію за 3 копійки. А ось Росії потрібна тільки територія без українців. Тупого людського ресурсу у них вистачає з головою. На жаль, не всі українці розуміють цю різницю. Як би це прикро не звучало, але стати сировинним придатком Заходу для українців значно краще, ніж зникнути в череві Росії. Деякі кричать, що з росіянами можна буде домовитись. До 22-го року можливо, а зараз після стількох річок крові жодна сторона не захоче домовлятися по-справжньому. В історії багато прикладів, коли велика країна поглинала маленьку, яка до цього пручалася. В кінцевому ітозі люди маленької країни зникали назавжди. Залишалась тільки територія. Бажаючим домовитись, треба пам'ятати це. А ось з Заходом у нас буде хліб, але без масла. А з Росії взагалі нас не буде як нації. Згідно ж того ж докладу директора ЦРУ Вільяма Беренса, українські держслужбовці неспроможні ефективно керувати країною. І Україна потребує зовнішнього керівництва від вищої до середньої ланки. Коли це питання виникне, одразу держслужбовці почнуть волати, що це зрада інтересів України. Ну це зрозуміло, бо такий крок одразу відокремить їх від кормушки, до якої вони звикли за роки незалежності. Для пересічного ж українця, як би це дивно не звучало, це, мабуть, найкращий шлях, бо принесе більш-менш прийнятні умови існування і зрозумілі правила гри. Зовнішнє керівництво – це вихід для більшості українців, але смерть для владної еліти. Тому вона буде цьому пручатися до останнього. Тепер подивимося, що залишиться від України. Ні про який кордон 91-го року мова не йде. Згідно плану ЦРУ, опублікованого ще в 2015 році, Україна буде поділена на три зони. Лівий берег Дніпра і все, що за ним, відійде Росії. Такий поділ вигідний обом сторонам, бо не потребує будування прикордонних споруд. Дніпро – природний кордон. Такий поділ вигідний і США, бо вимусить Росію витрачати кошти на відновлення території, яку вона сама зруйнувала. Захід України відійде Європі в обличчя Польщі і Угорщини. Ви думаєте, чому не обстрілюють Закарпаття? Бо Путін пообіцяв його Орбану. Тому Орбан так і топить за Росію. 50% місцевого населення Закарпаття і до війни було не проти стати частиною Угорщини. А зараз, коли всі втомилися від цієї війни, я не здивуюсь, якщо і усі 90. Все, що придбала Україна в 1939 році, вона може втратити.
А може і більше, бо люди вже втомилися від цієї війни. І що їй може запропонувати знесилена війною Україна, на відміну від ситої Європи? Від України залишиться тільки її центральна частина, це так називаємо буферна зона, яка повинна буде стримувати все гівно від Росії, щоб воно не потрапляло в Європу. І нам дуже пощастить, якщо ця зона потрапить під зовнішнє керівництво, а якщо ні, то тут буде діяти закон сили. І не треба патріотам в лапках бити мене ногами. Свої шанси, як це не прикро, Україна втратила ще в 94-му році разом з ядерною зброєю. Тому що маємо, то маємо. Майте мужність прийняти результати свого вибору. Смерть ворогам.